Доброго усім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, що таке звук. Звук – це коливання частинок середовища, наприклад, повітря, води чи твердого тіла, що поширюються у вигляді хвиль. Джерелами звуків є тіла, що коливаються, наприклад, крила комахи, струни гітари, барабанна перетинка. Коли ми розмовляємо, коливаються наші голосові зв'язки в гортані. Звуки в гортані людини утворюються завдяки коливанню голосових зв'язок. Під тиском повітря, що видихається з легень. Голосові зв'язки в гортані – це дві складки слизової оболонки, розташовані в середній частині гортані, які вібрують при проходженні повітря, створюючи звук. Вони є частиною мовленнєвого апарату і регулюються м'язами гортані. Як же утворюється звук? Повітря з легенів проходить через гортань. М'язи гортані натягують голосові зв'язки. Видихуване повітря змушує зв'язки вібрувати, створюючи звукові хвилі. Ці звукові хвилі далі формуються у членороздільну мову в порожнинах глотки, рота та носа з допомогою язика, губ і щелепи. Існує багато факторів, що впливають на голос. Наприклад, довжина зв'язок. У жінок зв'язки коротші, тому їх голос вищий. Напруга, чи точніше, чим сильніше натягнуті зв'язки, тим вищий голос. Також на звук впливають шкідливі звички. Паління та алкоголь можуть пошкоджувати голосові зв'язки, роблячи голос хриплим. А також надмірне навантаження. Тривалий крик, спів або розмови можуть призвести до утворення вузликів на зв'язках, що викликає охриплість. Звук може бути тихим і голосним, високим і низьким. Звуки відрізняються гучністю і висотою. Тихі звуки виникають за невеликих коливань. Що більше коливання, то гучніший звук. Наприклад, звуки гребінця гучніші, якщо відхилити зубці на більшу відстань, а барабана, якщо сильніше вдарити по його мембрані. Висота звуку залежить від того, як швидко відбувається коливання. Що швидші коливання, то вищі звуки. Якщо ж наповнити тарілку водою та опустити в неї палець і підняти його на висоту тридцять сантиметрів над поверхнею води, щоб краплі води вільно спадали в тарілку, то у місці, де краплинка торкнеться води, виникне хвиля, яка поширюється вздовж поверхні води. Звук – це теж хвиля, але ми її не бачимо. Існує ціла наука, яка називається акустика. Наука, яка вивчає звуки. Ми чуємо звуки, навіть якщо джерело звуків далеко від нас. Це тому, що коливання від джерела звуку передаються повітрю і поширюються в усіх напрямках.
Наприклад, якщо коливається мембрана гучномовця, вона стискає повітря, утворюючи згущення, яке передається далі. Атоми й молекули при цьому не переміщуються разом у напрямку звуку, а лише коливаються. Поширення звуку в повітрі – це переміщення згущень і розріджених частинок повітря. Звуки поширюються не лише в повітрі, а й у рідинах та твердих тілах. Найшвидше звуки поширюються у твердих тілах, бо частинки твердих тіл розташовані найщільніше. У рідинах звуки поширюються повільніше, ніж у твердих тілах, і ще повільніше у газах. Єдиний автомобіль, що подолав звуковий бар'єр, це є британський автомобіль Thrust S S C з реактивним двигуном. Наше вухо, воно наче локатор, фокусує всі звуки. По вушному каналові звук досягає барабанної перетинки, яка коливається під впливом звуків. Завитка перетворює ці коливання, підсилені слуховими кісточками, в електричні імпульси. А слуховий нерв передає їх у мозок. Мозок аналізує інформацію. Хтось любить звуки музики, на когось заспокійливо діє звук голосу рідної людини, а хтось відпочиває та відновлює сили за містом, слухаючи звуки природи. Шум вітру, шепіт молодої трави, шелестіння лісу, ранковий спів пташок, крики звірів та інші природні звуки наливають наше тіло силою, бадьорять, радують, знімають стрес, накопичений у гамірному місті. Та не всі звуки безпечні та заспокійливі. Природа може показати характер. Загуркотить вулкан чи землетрус, гроза розколе небо блискавкою та громом. Людина вторить природі гуркотом літаків, залізниць, вистрілами й вибухами снарядів. Гучна музика, особливо в наушниках, може пошкодити слух. Слух втрачається повільно, але безповоротно.